Україна отримає французькі винищувачі «Міраж». У Євросоюзі пройшли вибори. OSINT-розслідувачі знайшли росіянина, який знущався над українськими полоненими. Скандал із ЛГБТ-парадом у Києві, бавовна у Білгороді та обшуки у заступника Кличка. Яким був цей тиждень для України, дивіться вже за мить. Байден зустрівся з Зеленським у Парижі та оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на 225 мільйонів доларів. Протягом тижня у Росії було багато бавовни. Так, у БНР завітав «Хаймарс» і знищив декілька ЗРК С-300 та С-400. Також українські безпілотники атакували російське НПЗ у Ростовській області. У ГУР повідомили про знищення російського рейдового буксиру в акваторії Чорного моря. Президент Зеленський відвідав Францію. Там він взяв участь у заходах, присвячених 80-річчю висадки у Нормандії. Тоді ж Емануель Макрон заявив, що Франція передасть Україні винищувачі «Mirage 2000», а також розповів про плани сформувати в Україні французьку бригаду чисельністю 4,5 тисячі чоловік. Це будуть українці, яких спорядять французькою зброєю. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець поділився відео окупантів, які знущалися з українських військовополонених. OSINT-розслідувачам вдалося ідентифікувати автора відео. Це Кіпрін Алексій Леонідович, родом з Санкт-Петербурга. У нього є дружина та малолітній син. На цьому тижні українців шокували фото із нацгвардійцем Романом Горіликом, який повернувся на батьківщину після останнього обміну полоненими. Роман працював контролером на КПП Чорнобильської АЕС та потрапив у полон у перші дні повномасштабного вторгнення. Сумнозвісна Наталя Гуменюк на цьому тижні знову сколихнула українських журналістів. 5 червня її призначили на посаду заступниці начальника управління комунікації оперативного командування «Південь». Після чого майже одразу працівники медіа заговорили про її професійну непридатність у сфері комунікацій. Згодом її оперативно перевели на іншу посаду в іншому органі військового управління, яка із комунікаціями з медіа не пов'язана. В Євросоюзі днями пройшли вибори. Напередодні, згідно з опитуванням, перевагу віддавали правоцентристам – Європейській народній партії. Вона висунула чинну голову Єврокомісії Урсулу фон дер Ляйн на другий термін. У Празі росіяни напали на волонтерів, які збирали пожертви для України. Пізніше поліцейські Чехії затримали підозрюваних в аеропорту. Слідчі порушили кримінальну справу. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо зробив першу заяву після того, як його спробували пристрелити 15 травня. Він сказав, що не тримає зла на людину, яка в нього стріляла. Також Фіцо оголосив про наміри через кілька тижнів повернутися до роботи. Сергій Жадан вступив до лав 13-ї бригади НГУ «Хартія».
Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт про застосування англійської мови в Україні, повідомив Железняк. Документ закріпить статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Відтепер деякі посадовці повинні будуть володіти англійською мовою. Також Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про академічну доброчесність, який, зокрема, передбачає покарання за роботи, написані чатом GPT. В Україні стартував бета-тест освітнього застосунку «Мрія». Додаток допомагатиме взаємодіяти між собою школярам, вчителям та батькам. Матиме бібліотеку контенту, журнали, штучний інтелект, план дня, чати та рекомендації щодо освітніх курсів. 2 червня чоловік напав на дружину військового, яка верталася з церемонії прощання із госпітальєркою Іриною Цибух в Києві. Він викрикував проросійські гасла та погрожував жінці. Але не хвилюйтеся, його вже знайшла СБУ, а в Оболонському суді пройшло перше засідання по його справі. ДБР повідомило про підозру командувачу регіонального управління сил ТРО «Південь», який змушував підлеглих будувати йому приватний будинок. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. У столиці відбувся скандал щодо проведення ЛГБТ-параду. У мережі з'явилася інформація, що КМДА дозволила провести таку подію у київському метро, але згодом в столичній адміністрації спростували таку інформацію. Проте ЛГБТ-фестиваль таки відбувся в Києві. Активісти «Київпрайду» провели його 9 червня в арт-центрі «Клоузер». ДБР на цьому тижні прийшло з обшуками до КМДА. Також обшуки пройшли у заступника голови КМДА Костянтина Усова. Наразі офіційної інформації про обшуки немає. Однак джерело у правоохоронних органах повідомило, що Костянтина Усова підозрюють у вимаганні хабара. Столичного адвоката Олексія Носова викрито на спробі дати хабар у 200 тисяч доларів САП та НАБУ, повідомляє Центр протидії корупції. Слідчі повідомляють, що він пропонував гроші прокурорам та детективам за передачу справи свого підзахисного до іншого органу досудового розслідування. Йдеться про справу щодо заволодіння електроенергією «Укренерго», загальні збитки якої сягають 716 мільйонів гривень. Заступник голови НАЗК Артем Ситник залишив свою посаду. Ситник був призначений на посаду в травні 2022-го. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.